Тож у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України, так, весняно-літня кампанія Збройних сил Російської Федерації закінчилася втратою майже 300 тисяч російських солдат убитими та пораненими. Це якщо коротко говорити про підсумки, тому що там начальник штабу Російської Федерації Герасимов надто оптимістичні десь сценарії малював для своїх людей. Ось, власне, які ваші підсумки, так, пане Сергію, весняно-літньої воєнної кампанії Російської Федерації, що можна зараз, на чому можна поставити акцент у цій розмові?
Ну, по-перше, стратегічна наступальна операція Російської Федерації, вона триває, нагадаю, з жовтня 23-го року, насправді, і все те, що ми спостерігаємо, те, що наразі називають весняно-літньою кампанією, це один з тих елементів цього великого наступу, тому що пригорнули календар і, відповідно, зараз будуть говорити вже про осінньо-зимовий період. Він дійсно наступає, будуть свої певні корективи. І сьогодні, очевидно, по-перше, що Генеральний штаб так званої Російської Федерації, він просто бреше, тому що навіть того, що намалював Герасимов, воно не відповідає дійсності. Я, знаєте, звернув увагу, як кажуть, диявол криється він в дрібницях, на ту мапу, яка знаходилася поза спиною Герасимова. Так там бої вже тривають в самому Покровську, наприклад, відзначено, на околицях Костянтинівки, і, власне, Куп'янськ у нас ледве не пів оточенні. Тобто десь точно на третину Герасимов збрехав. А з іншого боку, нехай так буде. Росіянам це притаманне, для нас це теж непогано, якщо вони так впевнені в своїх, начебто, успіхах. Ми можемо говорити про те, що на північно-слобожанському відтинку на Сумщині сьогодні бліцкриг ворога не вдався, це очевидні речі. З іншого боку, стратегічне перегрупування ворог на сьогодні провів. Він дійсно буде так само інтенсивно продовжувати бойові дії, і основні напрямки, вони теж, на мій погляд, дещо незмінні, можливо, додалися на сьогодні ще Сіверсько-Лиманський відтинок фронту, традиційно це Куп'янський, так само, як в пріоритеті для росіян залишається Покровськ, Мирноград і, звичайно, Новопавлівський відтинок фронту. Тобто це ті основні напрямки, плюс Запоріжжя. Зрозуміло, чому там активізація ворога теж вона на сьогодні очевидна. Це ті відтинки фронту, які будуть найбільш активними і де ворог буде максимально намагатися здобути хоча б тактичні успіхи. Тому на сьогодні ми бачимо, що завдання росіян, очевидно, полягає в тому, що за час цієї, ну давайте назвемо все-таки там осінньо-зимова кампанія або осінньо-зимовий етап черговий, він полягає, на мій погляд, тому, що ворог намагатиметься зачепитися за міські бої в наших крупних населених пунктах. Очевидно, для того, щоб умовно, там, скажімо, перезимувати, тому що в чистому полі воювати, звичайно, взимку набагато важче. Тому це пріоритет для росіян на той період, який ми з вами визначаємо, розпочався, власне, сьогодні, 1 вересня.
Ви кажете про міські бої у містах. Ви про якісь конкретні міста говорите, про такі як Покровськ чи про...
Звичайно, ми говоримо про Покров, звичайно, ми говоримо про Костянтинівку, Мирноград, це ті, так само, як і Лиман, Сіверськ, це ті напрямки, де ворог хоче продовжити своє тактичне просування, тому що стратегічних успіхів на сьогодні у росіян немає. З іншого боку, теж треба розуміти, що все те, що я озвучу на сьогодні, воно набагато краще відомо нашому військово-політичному, саме військовому командуванню. Відповідні заходи сьогодні проводяться, відповідна підготовка проводиться, тому те, що легкої прогулянки у росіян не буде, це очевидно. Більш того, ви бачите, системно Україна стала застосовувати, так, ну, скажімо так, контртактичні заходи, контратакуючі заходи. І вони дають сьогодні результат. На певних локаціях ворога вдалося відкинути. Більше того, напередодні буквально вдалося контратакою відкинути ворога на одній з локацій на Куп'янському напрямку, не дати ворогу реалізувати ті плани, які він по Куп'янську, зокрема, збирався реалізовувати. Тому це війна на зустрічних курсах на сьогодні, і точно, я ще раз кажу, легкої прогулянки у росіян не буде.
Ми маємо таку заяву від президента України в неділю 31 серпня. Він сказав, що за підсумками доповіді головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, що сили оборони готують нові удари по території Росії. Що можна сказати з приводу того, як Україна збирається загалом відповідати? Ви сказали там про контратаки, якщо говорити про якісь глобальні речі, нові там ракети, не знаю, типу «Фламінго», та якісь, можливо, обіцянки від партнерів зі Сполучених Штатів про надання і дозволу бити вглиб території Російської Федерації та по військових об'єктах, і нові засоби для цього, яких Україна до того не отримувала, або ж отримуючи їх мало ці обмеження. Що ви спрогнозуєте на майбутні місяці?
Ну, давайте так, спробуємо обійтися без прогнозів, тому що війна така штукенція, що прогнози робити – це неправильна і негарна справа. Ми можемо говорити про ті тенденції, які сьогодні вже відзначаємо. Те, що удари по глибині території Російської Федерації будуть продовжені, власне, підтвердила сьогоднішня ніч. Ми бачимо, що атаковано, відповідно, район Ільського НПЗ, це Краснодарський край. Більше того, крім нафтопереробних заводів, які сьогодні влучаються, Україна працює не просто по знищенню пального або пально-мастильних матеріалів. Сьогодні наша держава, наші сили оборони атакують саме обладнання цих нафтопереробних заводів, які нівелюють взагалі нафтопереробну галузь Російської Федерації. І що цікаво, той самий Краснодарський край, зараз згадаю, місто Кропоткін, сьогодні було уражено відповідно підстанцію залізничну, яка є вузловою підстанцією, яка багато що електроживить. Тому додасться робота, на мій погляд. Ну, це не прогноз, це вже, скажімо, фактаж відповідний, що підсилиться робота по знищенню залізничної інфраструктури Російської Федерації. Якими засобами, в тому числі українського виробництва, я сподіваюся, на які не треба жодного дозволу для того, щоб ці удари виконувати. А щодо залізниці, тут все очевидно, тому що це воєнна логістика Росії. Вона закріплена якраз і базується саме на залізниці. Якщо такі удари будуть подовжені і вони стануть системними, я в цьому не сумніваюся, то це ще одна ахілесова п'ята для російської армії, для російської економіки.
Власне, також хочемо згадати з вами так удар по українському кораблю «Сімферополь». Так, звичайно, російські пропагандистські медіа це висвітлили вже як таку точкову, але велику перемогу. Так, вдарили по нашому кораблю, власне, катером. Скажімо, що це може дати у майбутньому? Чи контрудари наші по росіянах як відповідь, чи вони можуть почути, так би мовити, силу, принаймні на воді, і продовжувати цю тактику по ураженню саме українського флоту?
Я думаю, що на сьогодні ми з вами вже стали принаймні інформаційними учасниками і свідками нового етапу морської битви між Україною та Росією. І це мова дійсно йде в тому числі про використання морських дронів. Ви бачите, що наші дрони в той же час морські цілком вірогідно проникли в Азовське море, яке де-факто на сьогодні є і оголошено російським, але там відбулося ураження російського ракетоносія. Тому дійсно ця битва на новому етапі. Сьогодні дуже багато буде залежати, в тому числі не просто від масштабування процесу виготовлення морських дронів, а від їх удосконалень, тобто нові технології війни. Сподіваюся, що нам вдасться надалі тримати все-таки або йти на пів хоча б кроку, а ще краще на крок-два попереду Російської Федерації. Росія багато що дійсно запозичила у нас щодо використання морських дронів. Маємо придумати противагу, тому що ситуація є складною, але я думаю, що наші технології виявляться все-таки більш кращими, ніж російські.
І підсумовуючи таку глобальну тему щодо підтримки партнерів, що ви можете сказати? От, наприклад, є інформація про те, що Болгарія активно сприяє обороні і безпеці як України і Європи, і третина зброї, яку з початку повномасштабного вторгнення використовує Україна, саме з Болгарії. Про це сказала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час візиту до цієї країни. От такі от країни, які посилюють і свою обороноздатність тим, що виробляють зброю, передають і Україні, Європейському Союзу. Чи їх стає більше, чи бачите ви рух в тому напрямку позитивний для України?
Я скажу так, що збільшуються обсяги цієї допомоги від усіх країн без винятку. Є і запрацювали вже різні формули, в тому числі, наприклад, данська всім відома, це інвестиції у український військово-промисловий комплекс. Є формули, там, як Чехія використовувала для Придбання нам артилерійських боєприпасів, наприклад. Таких формул на сьогодні буде багато. І бачите, як активно будуються спільно оборонні заводи, з виготовлення БК або озброєння. І це все не просто вселяє надію. Ми сьогодні бачимо конкретні цифри цієї допомоги, які, звичайно, допомагають нам в нашій боротьбі. Менше допомоги точно не буде. Навпаки, ми сьогодні відзначаємо зростання цієї допомоги. Ну, болгарам особливо подяка.
Ми вам дякуємо за цю розмову. Нагадаємо глядачам Першого каналу, що з нами в ефірі був Сергій Братчук, військовий експерт, речник громадської організації Української добровольчої армії.